Ви зустрінетесь з людиною, яка відкриє вам очі. І ви і подумати не могли, що ця історія з минулого може вилізти саме зараз на поверхню. Були підозри. Я вам скажу, що у вас були підозри і на ту людину, і на ту людину, але не було доказів. І тут вам жінка відкриває очі на цих людей. Ви починаєте звільнятися від цього всього і отримуєте легкість у вашому зростанні, у всіх тих задачах і питаннях, які вам необхідно вирішити. Оновлення за оновленням іде, дуже багато буде змін, помітно буде змінюватися обстановка, і протягом не, недовгого періоду часу ви ці зміни помічаєте. І бачите, тут жінка удачу вашу е, крала, крадники ставила, а чоловік просто повністю хотів зруйнувати всі ваші потужні платформи, які ви встигли отримати. Щось тут про це.